Ми приїхали на наш точок. Рідко тут ми буваємо. Сліди тут лише або диких звірів, або свійських, чи котів, чи псів. Нема багато слідів. Ну, тато хоче подивитися, як бджоли зимують. Ну, це ми значок якийсь робили. Або кормів тут не ставало, або що. Та ось так.
Файно. Файний клуб великий.
Вісім вуличок.
Напереді біля літка.
Ще одну можемо подивитися.
Двадцять то одна.
Та, я ще перед цим теж дві сім'ї подивився, то теж файно зимують, файно сидять. Ну, це такі сімейки.
Тут сім, так?
Сім вуличок, та, теж дуже файно. Там ми на дорозі лишили машину. Синички нам літочки витягують. Якщо можна, так туго треба було закласти.
Я далі заклав.
Нічого. Файно тут на цьому точку і дивлюся, що і мишей не було.
Це сто більше.
Це теж дуже великий клуб. А це ми з'єднували тут.
Вісім. Так, так.
Тут дев'ять. І клуб якось так, видиш, розтягнутий.
Дев'ять, ну.
А ну ще раз.
Ну, та розтягнутий він так.
Видиш?
Ну.
Тако розтягнутий він більше.
Ну, але до середини ще не дійшов, спереду собі.
Ще одну сім'ю подивимося. Ага, а ні, тут мені здалося, я ж тут покоцаний, я думав, що поношені.
Тут зверху лиш пленка.
Та лиш пленка.
Сім'я невелика тут.
Шість вуличок. Ну та, файно.
Шість вулиць.
Видиш, а цей клуб якось витягнутий. Видиш, починається звідси і сюди, але до задньої стінки ще дуже далеко.
Так.
У нас у планах є зробити трохи акуратніше верхнє утеплення. Пізніше трохи зробимо, не можемо все зараз поки що. Ось така зимовка. Файно, ми задоволені. Ще одну дивишся. Ага. Пленка розірвана. Та, видно, дуже файно. Я просто. Я знаю, що ми добре зимуємо, але кожного разу, як знаєш, дивлюся, то аж сам собі дивуюся.